Християнський тест. За яким законом ти живеш? У світі існують закони, і всі люди, вони живуть за якимось законами, і на підставі цього вони з'являються перед Богом. І апостол Яків писав: хто звернув грішника від хибного шляху, його врятує душу від смерті й покриє безліч гріхів. І Ісус каже, немає більше тієї любові, якщо покласти свою душу, своє життя за когось. І якщо ми живемо по милості, життя наше сповнене любов'ю, прощенням, милістю, не осудом. І хто звернув грішника від хибного шляху, то його врятує душу від смерті, і це покриє безліч гріхів. А якщо ти живеш за іншими законами, твоє серце, твоя душа, твій разум, він переповнений чимось іншим, то діє вже недосконалий закон у твоєму житті, суд без милості, який не виявив милості. Амінь.